Добрий ранок. десяте квітня. Природа не спить і показує нам усі наявні признаки того, що пора вже сіять кукурузку. Абрикоса повним ходом, терен повним ходом, цвіте і кульбаба, кульбабка. Так, де ти єсть? Ага, ось вона. Уже, уже розпускається. Що ми робимо? Наразі підходимо до нашої сівалочки, міняємо висівні диски на кукурудзяні, коригуємо норму висіву, завантажуємо кукурузу і їдемо на поле. На цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, використовуємо кукурузу, ту, що отримали в прошлому році, допомога ю ес ей ді. Дякуємо громадянам Америки за допомогу. Значить, наразі ді ка ес сорок три п'ятдесят один, даний гібрид у нас був на демоділянці в прошлому році. Якщо згадаєте, з Олексієм Григоровичем ми робили демку. Ця кукуруза показала доволі високий результат. І при тому, що вона є наявна, ми використовуємо саме цю кукурузку. Отак вона виглядає. Це ми вже її обробили талькографітною сумішшю. Отака вона, кругленька. Здалеку можна подумати, що це навіть соя. Ну, не, не соя, це точно. Кукурузка, доволі якісний посівмат. Написано, що це розфасовка двадцять другий рік. Фракція ел ер. Так, поїхали сіяти. Добралися до поля, заїхали в загоночку, перевірили норму висіву, підкоригували трошки. Ну, не знаю, кому як, ну, коли ми не займаємося просівом кожен рядок по разній нормі, то ніяких проблем немає. Доволі коректно працює і доволі класно це все можна змінювати. Так, тут у нас зараз тринадцята зірочка, дев'ятнадцята, дев'ятнадцята. Розгортачі зробили, щоб вони розгрібали. Я вам скажу, розгрібає не сильно, але ось воно розгрібає не сильно, але ґрунт доволі ще вогкий знизу, тож трошки-трошки підриває самим висівним диском. Ну, я думаю, що нічого, волога є, Волога є, вона ліпиться. Дасть Бог, опади літо, влітку будуть, то щось витягне. Щось витягне. Так, а ми сіємось. Наразі зараз продемонструю роботу гідроавтопілота.
На двадцять. Так тоді получается гектар, да? А, ні, дев'ятсот. дев'ятсот.
Красиво як, да, як получается.
десять грам. дев'ятсот. Так давай там восемь насчитаем.
Так, розгортачі працюють в такому доволі лайтовому режимі. Ось як воно працює на більш-менш адекватному полі. Чотенько, все класно. Да. Так ми і працюємо. Сидимо, теревеньки тут розводимо. Апарат працює. Ну так от. Попередники два роки соя. Кукуруза. Кукуруза сорок три п'ятдесят один. Так воно у нас виходить. Доволі гарненько. Глибина посіву в межах двох дюймів. Густина шістдесят тисяч на гектар. Ну, будемо бачити, може трошки і перегнули. Але ж, як завжди, ілюзія, що вологи хватить. Нічого, будемо бачити. Ні, ну класно. Все, чотенько. Питань нема.
Зараз приїдемо до кінця гонки. Заїдемо на розворот, продемонструю, як це все протікає. Да, батько?
Да.
Да.
І руль не маячить.
Да, і кермо не смикається перед очима. <laughs>
Привіт, Андрюхі.
Андрюха, привіт тобі. Звісно, жарт, ну але це теж приємно. Трошки бочком сів, сидушка повертається, зручніше дивитися назад. Так, вже під'їжджаємо до кінця гонки. Монітор ми не трогаємо, зовсім нічого не робимо. Але трошки отак от. Отак от, во. Зараз кінець гонки. Дивимося, де вона. Все. Виключаємо. Так. Все, рука свободна. Включаю кнопочку і опускаю сівалку. Все. Воно працює. Кому не важко, вподобайка, а нам приємно. Да? Точно?
Точно.
Ладно. Короче, працюємо. Не знаю, шістдесят тисяч.
Що? Багато?
Може, багато.
Та ні, не багато.
І так, фінішна пряма. З цієї полоси ми починали, потім поїхали по краю і з того боку йшли, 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 поки прийшли сюди. Наразі залишилося під один, один проход. Отак от. Видно, не видно. Міжряддя чотеньке. Так, і там міжряддя чотеньке. Ну так може буде видніше. Так що люкс. Люкс. Кому сподобалося, вподобайка. Підписуємося, слідкуємо. З нами цікаво.